Увага, увага всім, хто хоче мати на своєму подвір'ї декоративних, м'ясо-яєчних, незвично фантастичних по окрасу та своєму темпераменту кур. До вашої уваги карпатський мікс порід на чолі з красеним чистокровним півником породи фавероль. Вартість інкубаційного яйця двадцять п'ять гривень за одну штуку. Відправляємо новою поштою будь-яку частинку України. Тут зібрані такі породи і є їхніми нащадками. Фавероль, Маран, Віандот, Брама Біле Золото, Амераукан, Легбар, Барбезьє. Тобто все, що є найкраще, зміксовано до вашого господарства. Тому не зволікайте, нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім триста сім. Пишіть бажану кількість на бажане вами число.